Зніми. Зніми, будь ласка, оце крупним планом. Крупним планом зніми список. Пані Лукаш, до вас звертається жінка, мати, в якої є син. Тут зараз в цьому приміщенні знаходиться 11 чоловік, яких ви вбили. Я вас дуже прошу, як матір, будь ласка, зупиніться, зупиніть свого неофіційного чоловіка Віктора Януковича, тому що якщо ви цього не зробите, то це будуть робити жінки. І ми до вас прийдемо додому і зробимо те саме з вашими дітьми, що ви зробили із цими з нашими хлопцями. Прізвище зараз я зачитаю тих людей, кого немає. Пращук Юрій, місто Харків. Голоднюк Устим, місто Збараж. Баре Піце Роман, Львівська область. Завицький Микола,
Шепетівка.
Шепетівка. Креман Іван, Кременчук. Шилінг Йосип, Кушневич Олег, Дрогобич. Ткачук Ігор, Калінінград. Царьок Олександр, Васильків. Чміленко Віктор, Кіровоградська область. Точин Роман, Ходорів, Львівська область.
І Чаплінський.
І Чаплінський Володимир. Я вам обіцяю, як жінка, що все, що ви зараз робите, те ж саме, повірте мені, що прийдуть і в вашу хату, і те ж саме буде з вашими дітьми. Я вам просто даю слово, як мати, просто як мати свого сина. Тварюка.
Это погибший.